Вітаю на каналі Чарівний світ квітів. З вами Ірина. Сьогодні покажу свою колекцію сингоніумів. У мене колекція була більша. Ви можете її переглянути за посиланнями на початку та в кінці цього відео в лівому верхньому куті. Відео називається «Моя небольшая оранжерея комнатных растений». Я залишила собі найулюбленіші сорти. І ще декілька сортів хочеться придбати. Давайте розглянемо кожен з них. Конфеті триколор. Яскравий синг з гарно вираженими, хаотичними, темно-зеленими, світло-салатовими та рожевими плямами. Манго Алюжин. На достатньому освітленні його листя набуває яскравих жовто-салатових відтінків. Сингоніум Imperial White. Вишуканий синг має листячко з білосніжною варігатністю, і чим більше ми будемо підживлювати його азотистими добривами, тим більше білосніжного вару отримаємо. Але ж в основному усе залежить від генетики рослини. Якщо інші сорти кущаться, а потім поступово витягуються в ліани, то сорт Imperial White зразу росте ліаною. Тому краще зрізати два-три черенка з материнської рослини, вкоренити та підсадити в один горщик. Далі, по мірі росту, переплітати їх на опору. Буде дуже гарно. Yellow Pink має велике рожеве листячко з перламутровим напиленням. З часом листя може міняти відтінок на кремово-салатовий. Pink Flasked. Цей сорт має зелене листячко з кремово-рожевими плямами, які хаотично розкидані по поверхні зелені. Ці плями з перламутровим напиленням. Багато людей не розуміють, чим відрізняється Yellow Pink від Pink Flasked. Ось наглядна різниця. Yellow Pink має тільки рожеве листячко з перламутровим напиленням. У Pink Flasked хаотично розкидані рожево-зелені відтінки. Сингоніум Три королі або Жаде. Я думаю, це один і той же сорт. Має листячко з язиками ізумрудного кольору в центрі і салатового по краям.
Pink Spot. Молоде листя рожеве, по ньому червоний крап. Листочок при цьому з перламутровим блиском. Старше листячко міняє відтінок на кремово-салатовий, і тоді цей сорт стає схожий на Milk Confetti. Це в мене доросла рослина, в якої я не раз брала череночки. Догляд за сингоніумами легкий, вкорінюються вони дуже добре у воді, ростуть швидко і вже через два-три місяці можна милуватися повноцінною рослиною. На цьому у мене все. Також ви можете переглянути мою більшу колекцію сингоніумів за посиланнями в коментарях під цим відео, а також за підказками на початку та в кінці цього відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новеньке відео.